Всім доброго дня! Сьогодні у нас в Україні велике свято. Всіх вітаю з вербною неділею і хочу запропонувати, можливо, когось зацікавить ось такий Nissan Qashqai 2018 року. Це є 1,5 дизель в максимальній комплектації з невеликим пробігом. Пробіг в даному автомобілі 122 тисячі. Сьогодні мені його скинули пару фотографій на мій номер телефону і запропонували, можливо, кого зацікавить. Остаточну вартість цієї машини я зможу прорахувати тільки в понеділок. Тобто, кого зацікавить, можете на сьогоднішній день можете телефонувати, а більш детальну ціну і, можна так сказати, остаточну ціну можу сказати тільки завтра. Тому що сьогодні неділя, сьогодні вихідний і митниця не працює. По фотографіях дійсно видно, що автомобіль в гарному стані. Має камеру 360, партроніки, безключовий доступ, на панорамній криші, двохзонний клімат-контроль, всі чотири склопідіймачі, складання дзеркал, мертві зони в дзеркалах, двохзонний клімат-контроль, навігація. Потім має також тримання по полосах. Ну, дійсно гарний автомобіль, білий перламутр. Приблизна ціна його, це я собі так думаю, десь біля 20 тисяч доларів. Ну, остаточно ще раз скажу, можу вам сказати завтра. Зараз також в наявності є вже сьогодні брат приїхав з Нідерландів, є Renault Megane 2012 року. Теж кого зацікавить, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Виїзд в Нідерланди будемо планувати наступного понеділка. Кого зацікавить будь-який інший автомобіль, телефонуйте, більш детальну інформацію всю по телефону. Дякую.